Так, буду знімати все на автоматі, що є. Таке побюджетніше старатися. Ну, вісім двісті п'ятдесят, три тисячі восьмий Peugeot. Ну, звичайно, не бюджетне, вісім тисяч, так, але, до речі, це роботизована коробка, це не є автоматом. Але це такий сьогодні варіант. Йдемо далі. Наближеніше до, до бюджетних п'ять дев'ятсот на автоматі, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Цей Nissan, Nissan Note. Синій колір в нього. Зараз я попробую тут просочитись, зняти салончик. Такий салон автівки. Кажу, що автомобіль ще не готовлений, тільки згрузився, тільки приїхав в Україну. Ось так от він виглядає. Так, за вісім п'ятсот ось такий шостий гольф на автоматичній коробці, один і шість дизель. Можемо заглянути. З підігрівами сидінь. У нас він. Всі чотири склопідйомники, шкіряне кермо, автівка в універсалі з фаркопом. Ось такі накладки, це не литі диски, це стальні диски. І ось такий автомобіль. Ось такі електричні дачі продають на Луцькому авторинку. Дача Spring, двадцять четвертий рік на двадцять сім кіловат, одинадцять вісімсот його ціна. Так, Toyota Corolla шість п'ятсот, один і чотири дизель на автоматичній коробці, пробіг двісті тридцять шість тисяч. Продається на Луцькому авторинку. Обійдемо, знімемо. Ось такі автомобілі бувають. Ось такі ще електрички є на авторинку.
Три з половиною, треба.
Добре, дякую.
Але ж питають тут.
Е, кажуть, за три дев'ятсот без, без вебасти. Ось такий
Я зараз відкрию.
відкритий. Чотири склопідйомники, ось такий автомобіль.
Скільки на батареї проїжджає приблизно? Десь
Десь дев'яносто шість дев'яносто сім.
дев'яносто шість дев'яносто сім кілометрів. Ось такий Peugeot за три дев'ятсот дванадцятого року. На повній трансі. Ну так. Да.
сто кілометрів.
До сотні. До сотні кілометрів проїде. Так, на автоматичній коробці передач Сценік.
Ні, ні, це тільки сьогодні така ціна, до обіду.
До обіду, кажуть, така ціна.
Я не це, бо треба за, за розмитнення заплатити гроші.
дві тисячі сьомий рік.
Це тільки, тільки сьогодні.
Ага. А так буде як? Дорожче?
п'ять триста як мінімум.
п'ять триста буде ціна цього Сценіка. Бо за розмитнення треба заплатити. Кошти, кажуть, буде п'ять триста. Так, на автоматичній коробці Сценік в короткій базі продають чотирнадцятий рік, вісім триста його ціна. І ще є четвертий Гольф. Ціна його чотири сто. На автоматичній, до речі, коробці. Зараз ми його подивимося. На автоматі ось такий гольфик. Четвертий, будь ласка, можна таке знайти на базарі. Можна знайти з люком навіть ось такий гольф. На автоматичній коробці. один і шість бензин. Mercedes Vito. Глянемо на ціну п'ять дев'ятсот.
Завтра будеш вдома.
На автоматичній, до речі, коробці передач. дві тисячі третій рік. Щось, що можна сторгуватися ще. Ціна не остаточна цього Мерседеса. Ось так, щоб ви знали. Так, Гольф п'ять на автоматичній коробці передач. один і чотири бензин, дві тисячі дев'ятий рік. У нас він навіть відчинений, можемо подивитися, шкіряний салон маємо. Ось так він виглядає всередині. Всі чотири склопідйомника, непогана комплектація, люк. Люк є. Вигляд автомобіля заднього плану. Так, Nissan Note сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Дев'ятий рік на автоматичній коробці передач. Цей автомобіль. Ось так він виглядає всередині.
Передні склопідйомники бачу, задній ряд я відзніму. Достатньо тут місця. Вигляд автомобіля заднього плану. Електричку ще одну зніму, п'ять вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік. Є тут опис цього Nissan. Ось такий голубий колір. І рухаємося далі. Або давайте ще відзнімемо його. Всередині безключовий доступ. Та нічого, якщо я трошки загляну. Людина обідає. Ось так от виглядає Nissan. Так, на автоматичній коробці навіть я знайшов один і шість бензин другого, е, другого Мегана. Отже, п'ять двісті його ціна. Так, автівка навіть відчинена. Можемо заглянути. Ось так от він виглядає. Ціна його п'ять двісті. З фаркопом, стальні диски. Так, на базарі ще продається бе п'ять на автоматичній коробці. Є номер телефону, дві тисячі перший рік, два нуль бензин, чотири шістсот його ціна. чотири шістсот. Просто знімаю на YouTube, якщо можна. Питають на автоматичні коробки. Ось так от виглядає автомобіль. Якщо цікавить, звертайтесь в Луцький авторинок. Ще раз номер телефону, якщо щоб було розбірливо.